Привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні я вам хотів розказати про свої приманочки. Тільки що я зробив такий Easy Shiner. Можете побачити на каналі відос, там я його обкатав. Там така щучка була непогана, кіло 100, кіло 200. Такі маленькі приманочки я обкатав ще люто по окуню. От ми з Матвієм рибалили, ну реально, навіть самого пасивного окуня ця приманка достає прямо з самих углов. Що можу сказати про Easy Shiner? Easy Shiner приманка, от, ну, якщо так взяти за голову, да, то вона м'яка приманочка, і вона дуже розмажиста в неї гра, але мінус то, що вона дуже дереться щукою. От в мене на відосі показано, там приманка просто вообще, її викинути треба. Бо, ну, типа, вона непригодна для життя вже. І в мене вийшли нові кольори. Це отакий watermelon, це ну, жовтий, який в мене був, який я показував, оранжевий і ярко-оранжевий, і синій, який в мене був. Тому ну, в мене є вибір кольорів дуже великий, тому, ну, хто хоче, замовляйте. Такі маленькі приманочки теж я такі роблю в таких самих кольорах. Ще, може, колись закажу собі форму, зроблю ну, пародію на Little Spider. Чому? І в мене часто питають, чому я роблю пародію именно на Keitech, бо, ну, це японський силікон, і навіть аналоги в Україні коштують, ну, як до 100 гривень, ну, до 60 до 100 гривень. А в мене приманки, вони практично не уступають <clears throat> цим, ну, аналогам нашим українським. Тому я питаюсь зробити такі приманки, щоб вони могли ловити рибу. Ну, от наподобие Easy Shiner і Імпактика. То я, ну, питаюся зробити такі приманки, які вони будуть працювати, які вони будуть приносити вам щуку, окуня, судаков там різних. Ну і, в принципі, любу рибу. Ще є приманочки такі від Fish White, такі приманочки. Їх робить Матвій. Теж він обкатав їх по щуці. Теж вони дуже працюють гарно по окуню, по щуці. Хто хоче заказати, пишіть йому або мені, я йому передам. Ось такі приманочки. Підписуйтесь на Матвін TikTok. Там добиваємо йому 1000 підписників. О, такі приманочки теж в нього є різні кольори. <laughs> Хто хоче заказати, пишіть або дзвоніть. Все. Все, що я хотів вам розказати, я розказав. Всім удачі, всім пока.